Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі American Rescue Plan 2024. Що це за план і як він допомагає людям, ми розглянемо у наступних наших слайдах. Як працює пряма допомога в рамках американського плану порятунку? Ось що вам потрібно знати про пряму допомогу, яку американський план порятунку надає працюючим сім'ям. За цим планом кожен, хто кваліфікується під цю програму, отримає 1400 доларів на людину. Це одноразова допомога. Отримаєте ви прямо або на свій рахунок банківський, або ж вам прийде це по почті. Чек, будь ласка, не викидуйте свою почту і перевіряйте. Також кваліфікуються на цю допомогу неодружені повнолітні, які заробляють менше, ніж 75 тисяч доларів США в рік. Наступна група, яка кваліфікується, це сім'ї, де працюючий лише один, і дохід їх повинен бути менше 112 тисяч 500 доларів США на рік. Також кваліфікуються під цей план подружні пари, які подають спільну декларацію із прибутком менше 150 доларів на рік. Також кваліфікуються на цю програму люди, які заробляють трошечки менше 80 тисяч, але цей чек уже буде не 1400, а якийсь частковий, будуть вираховуватися. Це може бути 700, 800 доларів, 900. Також на цю програму кваліфікується dependent. Це утриманці, це студенти, це діти шкільного віку, це діти, які в дитячому садочку, вони утриманці. Також це люди похилого віку. Якщо ви в своїх податках вказали як dependent утриманця своїх батьків, то вони також отримають цю допомогу. Допомога людям 65 років і вище, і малозабезпечені люди також враховані в цю програму. У червні 2024 федеральний уряд США затвердив нові стимулюючі чеки на суму 2600 доларів США для людей похилого віку. Цей стимулюючий чек виплачуватиметься людям віком від 65 років і вище, особам з обмеженими можливостями і незрячим людям. Про допомогу середньому класі я розказала в попередньому слайді. Будь ласка, якщо ви пропустили, повертайтесь назад і прослухайте.
Також ця програма включає в себе Child Tax Credit. Що це таке? У 2021 році президент Байден підписав закон про американський план порятунку, який передбачав розширення податкової пільги на дітей на один рік, лише на один рік, що підвищило податкову пільгу на дитину до 3 тисяч доларів США, це якщо дитина 6 років і вище. І 3600 – це для дітей віком до 6 років. На сьогодні сім'ї можуть отримати лише до 2 тисяч доларів США на дитину віком до 17 років. Тобто вже немає градації до 6 і після 6 років. Всіх об'єднали. І ці 2000 доларів люди навіть можуть не отримати, якщо ваші податки кажуть, що вам треба ще доплатити в державну казну ваші податки. Отже, з ваших Child Tax Credit можна взяти і доплатити, і вже різницю ви отримаєте на руки або на ці гроші прийдуть вам одразу на банківський рахунок. Також оці 2000 доларів – це на одну дитину. Якщо у вас більше дітей, 3, 4, двоє дітей, відносно ви множите. Відносно, якщо двоє дітей, це 4 тисячі, якщо більше, це більше. Child Tax Credit 2024. Оскільки ця програма була спланована лише на один рік, є деякі конгресмени, які лобіюють цей закон, і вони його проштовхують для того, щоб ця програма була постійною. Президент Байден попередньо, коли він підписував, він підписував лише на один рік, на 2021 цю програму. Зараз же ж вони хочуть зробити її постійною як допомогу для сімей. Хто має право на податковий кредит 2024 на дітей? Отже, повинні бути такі критерії, і люди повинні кваліфікуватися на цю програму по цим критеріям. Значить, дохід, якщо це одна людина, не повинен перевищувати 200 тисяч. Якщо це сім'я, двоє людей, дохід не повинен перевищувати 400 тисяч. Також дитина на момент 31 грудня 2023 Не повинна була би досягти 17 років. Тоді сім'я кваліфікується на цю програму. Діти також повинні мати дійсні номери соціального страхування. Це Social Security Numbers. Також діти повинні бути вашою юридично визнаною дитиною, пасинком, прийомною дитиною, рідним братом або сестрою, зведеним братом або зведеною сестрою, або нащадком однієї з цих, або нащадком однієї з цих категорій, наприклад, онук, племінник чи племінниця. Іншими словами, вони повинні бути dependent. Ви в податках їх повинні вказувати як утриманці. Діти повинні прожити з вами більше, ніж пів року. Тоді ви можете подаватися на цю програму. І ви повинні бути легально в Сполучених Штатах Америки. Яка виплата чекає на людей у 2024? Якщо сім'я кваліфікується на податковий кредит на дітей, то виплати будуть у розмірі 2000 доларів США та охоплюватимуть два податкові роки. Тобто цього року ви зможете і уже 26-го року, оскільки ви податки будете робити за 25 рік. А далі побачимо, якщо Конгрес проштовхне далі цю допомогу, буде чудово, значить, будете отримувати далі цю допомогу. Що потрібно зробити, щоб отримати виплати? Дуже просто – сплачувати податки. Коли ви приходите до вашого бухгалтера, він все заповнює і відправляє в податкову в IRS запит на Child Tax Credit. І все, вам нічого не потрібно робити. Ці гроші вам або напряму зразу впадуть на ваш банківський рахунок, або прийдуть по почті. Так само, як і з Stimulus Check. Або на рахунок, або одразу, або по почті. Дуже вам дякую, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів. Гарного вам дня!